Всіх вітаю. Це передача така, так би мовити, спін-офф, як їх називаю. Так, це відгалудження від мого регулярного циклу «Зрада чи перемога». Я хочу підняти одну тему. Можливо, вас це здивує, хоча я вважаю, що це достатньо серйозна тема, яка дає можливість подивитися з певного кута зору на Росію. І це тема щодо оцього канцелінга, як кажуть на Заході, чи просто от відміни а, сучасної російської популярної культури, яка представлена м, Кіркоровим, там і всім іншим, я не хочу навіть всі прізвища казати, це пов'язано з цією голою вечерінкою, а, яка була влаштована в Москві декілька днів назад, яка викликала такий резонанс а, в, в ультрапатріотичному сегменті російського суспільства, і ось зараз тривають такі постійні вибачення, да, публічні вибачення на відео від Кіркорова, від цієї Івлеєвої, яка блогерша там мільйонна. Чесно кажучи, для мене це не має значення, бо я, я прочитав про неї, звичайно, ніколи не стикався, але прочитав, да, це дійсно популярна дуже блогерша російська. Лоліта, забув її, яке прізвище, але киянка, так, яка зрадила батьківщину і виступає так само в Росії, достатньо популярна там. Тому ставте вподобайки, коментарі пишіть, поширюйте, і я вам поясню, чому я вирішив підняти цю тему. Ця тема наочно показує, як міняється Росія. Це нам дуже важливо вивчати в Україні, так? Бо ситуація виглядає, особливо зараз, виглядає так, як, якщо так символічно сказати, тобто наша боротьба – це боротьба Давіда з Голіафом, так? Ми менші, нас менше, нас менше ресурсів, а Росія – це величезна країна, найбільша країна світу, з, ну, достатньо великим населенням, практично в чотири рази більше за наше населення, так? З більш потужною промисловістю, з більш потужною економікою. Сам виявилось два роки назад ще з більш риночною економікою, ніж ринковою економікою, ніж наша економіка, так? І нам треба подолати. І подолати саме в такому, ми не можемо, і так само, як і битва між Давидом і Голіафом не тривала вічність, так, вона була дуже швидкою. І ми повинні знайти слабке місце і шукати його, так, і, бо в нас нема можливості воювати з Росією повномасштабно протягом багатьох років, років, так би мовити. І Чи є Росія Голіафом? Чи перетворилась вона справді вже Голіафа, так? Е, оці ознаки, оця гола вечеринка показує, що Росія вже остаточно стає тоталітарною державою. Це не авторитарна, а тоталітарна держава. Вони відрізняються повним, тоталітарна держава – це повний контроль держави над всіми сферами життя людини. Так? Бізнес, приватне життя, в постіль вони вже лізуть, так? Ну і всі інші сфери, культурне життя і тому подібне. Я не кажу, що Росія перетворилася вже в Радянський Союз сталінського періоду, але вона вже дуже близько. Тобто моменту, коли ви не займаєтесь політикою і ми не будемо вам заважати, він закінчився. Закінчився два роки назад, просто зараз з'явилися такі дуже яскраві прояви цієї політики. З авторитарною державою набагато легше вести і війну, і санкційну політику, так? Бо авторитарний, авторитарний режим, він все ж таки дозволяє певну конкуренцію там, еліт, конкуренцію думок, хоч до певної міри, хоча б в елітному варіанті. І, і, і коли ти тиснеш на певні, да, оцей розрахунок ж був такий, коли приймали Захід санкції, що еліта збунтується і чи змусить Путіна піти на мир і на, там, ну, грубо кажучи, визнання того, що все було неправильно, чи прибере його, так? Після Пригожина е, стало зрозуміло, що такої еліти просто нема. Що вся еліта, так звана російська, вона включена абсолютно в цю державну систему, і е, всі свої гроші, вплив і інші вона отримує виключно від держави. А держава – це Путін. І це є ознакою саме тоталітарної системи. Тобто санкції, які вводяться Заходом, на авторитарний режим можуть значно потужніше впливати, ніж на тоталітарний режим. Не, зараз не буду пояснювати деталі чому, так би мовити, це буде, я постійно піднімаю в своїх випусках і буду піднімати пізніше, звичайно, так, але на е, прикладі цієї голої так званої вечірки ми бачимо, так, наслідки. Тобто незалежні від держави е, особистості, як блогерша, яка заробляє сотні мільйонів рублів своєю діяльністю, не пов'язаною з державою, проводить, ну, таку абсолютно, ну, для Росії це нормальне явище, да, і для Без, без, без смакову абсолютно якусь міроприємство, де жахливі люди, щось там напіводягнуті. Ну, тобто все дуже непристойно. Здавалося б, ну що тут такого дивного? Ні. Для Росії це вже, по-перше, влада, держава не хоче дратувати ультрапатріотів, які є зараз ядром підтримки Путіна. По-друге, ніхто не може зараз заробляти гроші, окрім тих, хто кому дозволяє держава, тобто не можна незалежно, бо сьогодні ти проводиш вечеринку, а завтра, не дай Боже, ти свої гроші дала там комусь на підтримку опозиційної діяльності. І, а, по-третє, є певний такий, скажімо так, злом цієї логіки, яка існувала протягом десятиріч в Росії, да, коли одні й ті ж самі обличчя, той же самий Кіркоров, Пугачова, Галкін, вони уособлювали оцю е, стабільність, яка існу, ну, пропагувалася як головне досягнення Путіна, так? Стабільність, що нічого не міняється. От ви хоч хочете щось таке напіврадянське дивитися в форматі кожен рік, як, наприклад, новорічні ці голубі огоньки, ось ви дивитесь постійно одне і те ж саме, кожен рік одне і те ж саме. Це буде перший рік, в якому ця парадигма міняється, бо країна вже не просто, так би мовити, за ознаками певними переходить до тоталітарного стану, а вона вже і в культурному процесі переходить до тоталітарного мислення. Так? Все, що подобається вождю, це може бути мистецтвом. Все, що подобається вождю, може бути, про це може співатися. Тобто все, що не виходить, виходить за межі його особистих інтересів, так? А я розумію чудово, що це саме його особиста. Ну, він, він йому за сімдесят років, і голий торс в цій країні повинен показувати виключно одна людина, ну, принаймні бажано, так? Це сам був а, Путін. І він вже його, скоріш за всього, показувати не буде. Тому ніхто не буде цього робити публічно, принаймні з публічних відомих людей. І таким чином, а, наступний рік це буде таке закриття, оформлення повне тоталітарної системи в Росії, що для нас дуже важливо, бо, ще раз повторюю, з тоталітарною державою, яка абсолютно контролює всі сфери життя людини, важче набагато боротися. Вона, на відміну від авторитарної системи, вона може завалитися за один день буквально, так? Бо в неї нема а, системи противаг. І, і це, в принципі, дуже добре до певної міри, так? Коли, коли а, а, такий прес на Росію вже стане максимальним, якщо так дійсно відбудеться, це тобто військовий, фінансовий, економічний, демографічний і так далі, то вона, то Росія, звичайно, завалиться буквально за протягом декількох днів може завалитися, так? Авторитарна система більш гнучка. І це вона показувала історія Росії, от наскільки це вона гнучка протягом, принаймні, правління Путіна. І для нас це до певної міри є позитив, бо зникнення цієї популярної російської культури, поп-культури, так, яка дуже сильно впливає і впливала, і впливає на Україну, на попри війну, все одно вплив залишається. І хоча, слава Богу, не чутно ні Кіркорова, там, ні багатьох інших, але чутно інших, так би мовити, я іноді чую це. І, і, і з цим боротися дуже важко, бо люди, ну, це, це вони на цьому, ну, ми жили в одному просторі практично всю свою історію незалежності, в одному культурному просторі. Завоювати його назад дуже важко. І тепер російська влада, російська держава нам допомагає, бо впевнений, що через два-три роки такої діяльності а, культурного впливу просто не буде, в принципі, культурного, культурного впливу російського на Україну і не через війну, а через те, що а, перестануть діяти ці механізми так званої м'якої сили, які діяли протягом всієї нашої незалежності. Так? Коли ми знаємо цю мову, ми всі знаємо російську мову, є величезний простір, дуже багато наших артистів там виступає, такий культурний обмін відбувається, ну, з таким, зрозуміло, абсолютним, а, абсолютною перевагою російського культурного контенту. Так? Просто цей культурний контент, який буде виробляти тоталітарна а, Росія, ну, він вже не буде сприйматися українцям. І не через... По-перше, він буде нецікавий просто. По-друге, він вже не буде... Це, це не тоталітаризм, а, ностальгія за Радянським Союзом, це буде нова форма, так мовити, яку ми вже... Бо той тоталітаризм радянський, ми розуміємо його суть, так? Більшість з нас, українців, народились як мінімум в Радянському Союзі. І це природньо. Ну, природньо просто. Для когось це дитинство, для когось юність, для когось молодість, для когось зріле життя, так? І тому це все так переплетено. То новий тоталітаризм е, в культурі, він вже не буде притаманний, він не має з Україною з спільних, спільних якихось рис, так би мовити. Це вже суто сучасний російський е, проект, в тому числі і культурний. Шаман, популярний, який співає «Я русский», да, це такий, ну, це, ну, це один з таких проявів, так? Не, не, можливо, один з найяскравіших, але поки що це один з проявів. Впевнений, що тоталітарна логіка виробить новий продукт для росіян, так, найближчим часом, і е, він буде відрізнятися в будь-якому разі е, від того, що було протягом останніх двадцяти років.
Бо він буде служити зовсім іншій меті. Ця мета буде е, навколо нас всі вороги. Ми взагалі, так би мовити, окрема, окремий, окрема нація, окремий проект, і ми живемо е, в своїй фортеці. Ми не повинні мати жодних стосунків з, з цим Заходом. Е, і це буде виробляти, ну, скажімо так, зовсім інший продукт, який просто буде важко сприйматися українською аудиторією. Тому я на це сподіваюся, принаймні хоч в цьому буде позитив щодо того, що відбувається в Росії в культурному плані. Бо ми бачимо на прикладі того ж самого «Слова пацана» телесеріалу, так, сьогодні прочитав новину про те, що якісь дітлахи пограбували якогось підлітка шістнадцятирічного, саме надивившись цього серіалу «Слово пацани». Поки що це ще й діє, цей культурний, культурний продукт. Але думаю, що, ну, що наступні культурні продукти вже не будуть діяти і на молодь, в тому числі українську. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте. Ще раз з наступаючим Новим роком. До нових зустрічей.